З травня минулого року триває розгляд адміністративної справи щодо приховування конфлікту інтересів міським головою Полтави Олександром Мамаєм. Той рішенням сесії міської ради виділив земельну ділянку своїй падчерці. Вже відбулося двадцять три судових засідання, останнє з яких стало дещо переломним. двадцять шостого січня Олександр Мамай офіційно повідомив, суддя Лариса Гольник, яка веде його справу, вимагала у нього хабар у розмірі п'яти тисяч доларів США, аби закрити справу на його користь. Відтак на судовому засіданні представник Мамая Олександр Ковжога подав клопотання щодо відводу судді.
двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Мамай на спеціально скликаній прес-конференції звинуватив суддю Гольник у вимаганні у нього неправомірної вигоди у розмірі п'яти тисяч доларів США за закриття справи про адміністративне правопорушення. Одночасно він звернувся з заявами до прокуратури Полтавської області та управління Служби безпеки України Полтавської області про вчинений суддею злочин. Ці бездоказові звинувачення вчинені ним з метою усунути суддю від розгляду справи. Неупереджений розгляд справ є основним обов'язком судді. Суд вважає, що зазначені заяви Мамая є свідченням втручання в діяльність судді з метою перешкодити виконанню ним службових обов'язків, що виразилося в заподіянні шкоди авторитету судді, тиску на суд та посяганні на незалежність судді з метою відводу головуючої по справі. Неправомірними діями Мамая створені обставини, що можуть викликати сумнів у неупередженості судді при розгляді справи. Через це суд змушений задовольнити заяву представника Мамая Ковжоги про відвід судді. Враховуючи вище викладене, суд постановив заяву представника Мамая Ковжоги про відвід судді Октябрського районного суду міста Полтави Гольник задовольнити. Постанова оскарженню не підлягає.
Відтак Лариса Гольник більше не буде головуючою суддею по справі міського голови. Коли та з яким суддею відбудеться наступне судове засідання, поки що невідомо.